Вітаю вас, шановні рибалки! Сьогодні ми разом із Сергієм вирішили піти половити вечірнього судака на нову набережну. Прийшли вже на першу точку, а починати риболовлю будемо біля самого мандарину. Он Сергій вже когось намагається вмовити. Помахай ручкою підписникам.
Привіт всім.
Е, ну що ж, я збираю снасті і будемо розпочинати.
Дуже гарна глибина, гарна точка.
А хто тобі цю точку злив, а?
А мені Дмитро Рибалка з Києва сказав про це місце. Ми з ним спробували, і тут взагалі шикарно.
Ну от. Ось в таких урбаністичних умовах ми починаємо сьогоднішню риболовлю. Спінінг вже пов'язав. У мене сьогодні флагман Z з тестом до двадцяти грамів, в рості два сімдесят чотири, чотирьохтисячна катушка Shimano Ultegra, на якій намотан шнурок одиниця по японській класифікації. А починати риболовлю я буду з вантажика чотирнадцять грамів і трьохдюймової приманочки.
Та кінчик відробляє на дванадцяти грамах, що просто.
О, у тебе нормальний шнур, то підіймеш.
Ні, то тут шнур хороший, спеціально взяв Twin Power, щоб точно.
Без проблем. Є.
Я ж кажу, що я покльовки раз за раз.
Є. Є судак. <laughs> Друзі, це справжній streetfishing.
На фіолет?
На фіолет, судачок.
Блін, чого він мене не робить?
<laughs> Ви таке колись бачили? Ай, зійшов. Шкода, шкода.
А я тобі що казав, що є покльов?
Шкода, зійшов судак.
Мілкий був.
Шкода, що вам, друзі, не показав у кадр. А спрацював вантажик чотирнадцять грамів. І трьохдюймова приманочка у фіолеті. Тут така досить цікава точка. Є ямка, в якій стоїть судачок. І докинути в неї можна тільки стоячи з цього, з цих сходинок. У Сергія було пару покльовок. У мене перша покльовка. Прикольно так ловити, Серега.
Взагалі клас.
Каже, що трава геть. Так треба поміняти приманку. Бачу, що реагує, але. Ой, блін.
Тихо.
Щастило.
Комусь на машину попадеш. Сьогодні у нас в ефірі риболовля в складних умовах. В складних стрітфішингових умовах. Так, продовжимо. Змінили приманки. І зараз спробуємо ще когось дістати з цієї ями.
На дальнячку. Щоб не парусилось там.
Точка гарна, але в нас покльовок більше не було. Тому йдемо далі. Поки ще ранувато. Фідеристів забагато сидить на набережній. Ну нічого. Що там таке?
А, та воно,
А?
Покинув вудку, біжить. Думає, клює, а там дзвониться. Ох, я бачив цю покльовку.
Гарний. Гарний.
Оце він суданув.
Гарний судак. Тільки поставив <laughs> цю приманку.
Я тебе підзніму.
Давай. Оце гарна була подача. І судак там гарний. Там дуже гарний судак.
Друзі, тільки що у Дмитра така була покльовка сталася. Я стояв боковим зором, просто бачив, як спінінг рухав. Зараз я тягне. Щось гарне.
Там гарний судак.
Ого, диви, яка риба. Йо! Йо-моє.
Тихо, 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 тихо.
Дмитро, а ти давай його тягни.
Ай-яй-яй.
О.
Іди до мене.
Та ти що? Покажи. Це кіло триста десь.
Це гарний розмір. Подивіться, де приманка, вона просто в зябрах.
А приманка в шахті. Він так просто саданув.
Вона в зябрах, вон хвостик вилазить.
Це просто. Да? Ого.
Да.
Покажи. Ага.
Оце почався вечірній кльов. Друзі, подивіться, де мій віброхвіст. Просто там десь в пащі. Просто в пащі. Вантажик шістнадцять грамів, приманочка три дюйми. І отакий просто здоровенний судак. Тут десь під півторуху. Кіло триста десь точно, думаю, є. Подивіться просто на цей розмір судака. Гарний. Гарний судак. І головне, у самому центрі міста. На Київській набережній.
А довжину можеш міряти?
Да, зараз заміряю. Ну, приманочка там просто в зябрах. Хвіст торчить.
Ти ступеньку робив, правда?
Робимо контрольний замір судака. сорок, сорок дев'ять сантиметрів. Майже п'ятдесят сантиметрів. Ось нуль. Майже п'ятдесят сантиметрів судак. Продовжуємо. Відрізав я пару метрів шнура, бо судак його пошматував об брівку. Добре, що в мене шнур одиничка по Японії і має запас потужності. Ай-яй-яй. Забув затягнути фрикціон. Біля бровки щось мілке. Ткнуло приманку. Да, трохи стягнув. І не засікся. Точніше, я його не просік. Ще покльовка. Недалеко від берега, мілкий стоїть.
Ну, точка тут перспективна. Я знаю.
Оце гарний. Оце гарний. Ха-ха, це щука була. Це була щука. Та ні, ну грам п'ятсот така. Зійшла, я її вже побачив. А, розігнула гачок навіть. У мене тут просто стоїть тоненький двійничок. І вона його розігнула. Є. Є. Щось таке непогане. Так влупив. Це хто у нас? Це хто у нас такий? Йо! Це зовсім не судак. На джиг. З самої-самої ями. <laughs> Подивіться, яка плітка. Просто жесть. На джиг головне. В рот. Давай, приходь до тями. А ось і судак. А ось і судак. А ось і мій судак. З самого викиду. Невеликий, але є.
Оп. Маленький, іди сюди, покажись на камеру. Подивіться, як засікся. У самісіньку пащу віброхвост запхав. Ану випльовуй, ракушняк. Ану випльовуй. О, біжи. Біжи підростати. Малюче. Спрацював самісінький викид. Першу сходинку зробив, і зразу сталася покльовка. А ось і судачок вечірній. Недалеко взяв. Ну, іди сюди. Так, друже. Пливи підростати. Судачок підійшов ближче до берега і почав активно вечеряти. Трохи на набережній затримаюсь, ще хвилинок двадцять. Спробую когось вловити, а потім і сам піду на вечерю. Є. <laughs> Він у мене клюнув, не засікся. Я знову опустив приманку. <laughs> І він добрав. І він добрав. Вантажик десять грамів, приманка три дюйми у такому яркому салатовому кольорі. І такий невеликий, але досить приємний міський судачок. Столичний.
<laughs> Обляпав мене. Є. <laughs> Є. Ще один. Змінив приманку, поставив твістерочка. І ще один судачок в моєму заліку. Зовсім близько до берега підійшов.
Вообще, блядь, там даже не ждешь, не упало, не упало, ничего.
Давай, підростай. Отака вона цікава, вечірня київська набережна. На сьогодні я риболовлю завершив, вже йду додому, камера розряджається, тому з вами я буду прощатись. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!